Доброго вам здоров'я, шановні! тридцяте листопада, Андрія Первозванного, або, як казали в народі, Андрій Калита. Це свято парубочої долі, на противагу святу дівочої долі, яке в нас було на Катерини двадцять четвертого листопада. На обидва дні дівки багато ворожили і ось як. На Андрія тридцятого падолиста, падолистом називали листопад наші предки. Ну, не те, що предки, просто в різних регіонах були різні назви для цього місяця. Тож, як вони ворожили, дівчата-то? Дівки сіють лен по хижі і приговорюють: Андрію, лен на тя сію, дай ми, Боже, знати, з ким ся буду брати. Ну, тобто, вони хотіли дізнатися, за кого вийдуть заміж. Ще що роблять, значить, заволочують портками або ногавицями і кладуть їх на піч під голову. Хто присниться ся дівці, за того вона видасться. От так от. Також сують лен і коноплі по хижі, щоби були великі. Дівки рахують кіля в плоті і проговорюють: то вдовець, то молодець. На якім слові котра скінчить, за такого віддасться. Ну, тобто вони ворожили між собою, чи за вдовця підуть заміж, чи за молодого хлопця. Як несуть дрива поліна до хиж, мечуть серед хати і рахують, кілько котра принесла, чи до пари, чи ні. Як до пари принесла, то віддасться. Ну, мається на увазі, що а, дівчина вийде заміж цьогоріч саме, до наступного Андрія, як мінімум. Ще на Андрія повторно слухають воду. Як тиха вода, значить буде хороша зима. Якщо вода шумна, то тріщатимуть морози, будуть бурі і будуть заметілі. Про Андрія в українському народі є така легенда. Їхав святий Андрій Первозванний до Києва через Дніпро. Їхав сам, як та палець. І ось прибув до Лисої гори. Зійшов на гору, оглянув навкруги ліс, степ та могили, та ні душі живої. От добре тут, каже, тільки ж людей нема, і став молитись. Захотів він напитися води, а до Дніпра вже далеко. Спустився в ліс, копнув під деревом, і звідти почала литися вода. Обіклав він криницю камінцями і промовив: буде колись з неї пити мир хрещений. Потім повернувся до свого каючка, сів і почав махати веслом на пороги. Ось така от легенда. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих старовинних легенд, обрядів, вірувань, знань, заборон, забобон, все, все, що відомо про цей день. Дуже цікавий день, прям Андрій Калита, тридцяте листопада.
Нарешті ми з вами дожили до тих часів, коли ми повернулися до нашого старого стилю юліанського календаря, який зараз називається новоюліанським календарем, але саме ці дати вони фігурують у всіх етнографічних джерелах, у всіх старих книжках, там вісімнадцятого, дев'ятнадцятого століття і навіть більш давніх книжках. Саме ці дати фігурують через те, що цей календар новоюліанський, він співпадає з сонячним календарем, а значить, він відзеркалює певним чином і язичницькі традиції, і народні традиції, перш за все. Тож на цьому каналі ми з вами щодня про це дізнаємося. Я бачу по матеріалу, що сьогодні відео буде довгеньке, тому якщо у вас є теплий чай, заварюйте, <laughs> заварюйте і давайте слухати до самого-самого кінця. Ставте цьому відео лайки, вподобайки, пишіть коментарі довгі-придовгі і робіть репости. Дуже важливо, щоб більше українців дізнавалися про наші українські традиції. А я дякую Господові Богові і всім захисникам України за цей день, за тридцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Слава Україні! І я починаю. Андрія називають первозванним тому, що він був першим учнем, який пішов за Христом, ставши одним з найвірніших і найближчих до нього. Андрій супроводжував Ісуса аж до самого розп'яття, був свідком його воскресіння та вознесіння. Більше того, саме завдяки Андрію до Христа приєднався ще один важливий учень – його брат Симеон, якого пізніше назвали апостолом Петром. Після Воскресіння Ісуса апостоли отримали чудесні здібності, проповідували різними мовами, зцілювали людей, і вони вирушили в різні частини світу, щоб нести християнську віру. Андрій Первозванний вирушив через Босфор, побував на території сучасного Києва і дійшов до Новгорода. Проте, опинившись у Греції, він був розп'ятий на хресті у формі літери Ікс, і саме такий хрест став символом його мученицької кончини. Частина мощей апостола тривалий час зберігалася в Константинополі, а згодом їх було перенесено до Італії. На іконах святого Андрія зазвичай зображують розп'ятим або поруч із хрестом, а шанують його як покровителя рибалок і моряків. За переказами, одного разу він силою своєї молитви воскресив сорок моряків, які загинули в штормі, а ті згодом стали його учнями. Тому до святого Андрія часто звертаються з проханнями захистити тих, хто вирушає в море. Окрім цього, йому моляться про захист від ворогів, стихійних лих, про зцілення від хвороб, міцну віру, а також про щасливий шлюб і добробут у родині. Святкування Дня Андрія припадає на період Різдвяного посту, тому за традицією накривають багатий, але пісний стіл. Однак в цей день дозволяється гаряча їжа з маслом і рибою, що робить святкове застілля особливим. Дівчата ж в цей день традиційно ворожать на судженого, сподіваючись дізнатися свою долю, хоча церква такі ворожіння не схвалює.
День Святого Андрія зберігає в собі глибокі традиції, поєднуючи релігійні ритуали, стародавні обряди і надії на щасливе майбутнє. В ніч на Андрія хлопці отримують особливі привілеї. Це єдина ніч в році, коли їм можна бешкетувати, і за це ніхто не сердиться. Якщо парубок незадоволений батьком своєї дівчини, який не пускає її на гуляння, на вечорниці або в досвідки, або каже «не зустрічайся з ним, бо він ледар», то такий батько може очікувати помсти. Парубок збирає друзів, ставить їм могорич, і хлопці починають бешкетувати. Батьки дівчат знають, що таке буває, бо самі колись були молодими і парубкували. Але ж хлопців не встережеш, вони всюди встигають. Вранці можна побачити, що десь віз опинився на даху хати, десь ворота зникли і пливуть по річці, а тому, хто найбільше допік хлопцям, взагалі все розібрали і жодного кілка не лишилося. Ця ніч сповнена жартів, сміху та справжнього духу молодості, коли всі витівки хлопців сприймають із посмішкою, бо це ж свято парубочої долі. Ввечері на свято Андрія дівчата та хлопці збираються разом в просторій хаті, де вистачає місця для веселих ігор та розваг. Особливою частиною вечора є традиційне кусання калити. Я вже вчора більш детально про це розповідала. Ну, сьогодні повторюсь, бо, знову ж таки, як я говорила вчора, в деяких місцевостях кажуть, що калита – це передсвято Андрія, а в деяких місцевостях України кажуть, що калита – це саме Андрій Калита, це і є тридцяте листопада. Тож, калита – це великий корж, випечений з білого борошна. На його приготування збираються всі дівчата разом. Кожна з них обов'язково бере участь в приготуванні, починаючи від найстаршої, і навіть наймолодші дівчата допомагають місити тісто. Калита робиться солодкою, з медом і прикрашається сушеними вишнями або родзинками, щоб бути ще привабливішою. Печуть її в печі, так що корж стає твердим, немов сухар, і важко його вгризти. Коли калита готова, її підвішують на червоній стрічці до сволока в хаті, на такій висоті, щоб хлопець міг дістати її, лише добре підстрибнувши. Один кінець стрічки спускають вниз, щоб можна було її смикнути та підняти калиту ще вище, в найцікавіший момент гри. За порядком під калитою стежить пан Калитинський. Це хлопець, який повинен розважати всіх, жартівник такий, і він має всіх веселити. Його завдання – запросити пана Коцюбинського, тобто будь-якого учасника гри, кусати калиту. Але не все так просто. Пан Коцюбинський підходить до калити, ніби їде на коні, тримаючи між ногами коцюбу, і починає перемовлятися з Калитинським.
Їхній жартівливий діалог проходить з безліччю сміху і дотипів. Калитинський намагається будь-якими способами розсмішити пана Коцюбинського, розповідаючи кумедні історії, співаючи і танцюючи, робить все, щоб викликати сміх. За правилами гри, якщо пан Коцюбинський не засміється, він отримує можливість кусати калиту. Але Калитинський тут же смикає мотузку, і калита підлітає вгору, залишаючи Коцюбинського ні з чим. Якщо ж хлопець не витримує і сміється, то Калитинський мазне його по обличчю квачем, вмоченим у сажу, після чого той втрачає право кусати калиту. Інший учасник займає його місце, і гра триває. Якщо Калитинський вправний і спритний, то за весь вечір ніхто так і не зможе вкусити калиту. Коли всі добре вже розважаться, калиту знімають і ділять між присутніми. Дівчата отримують свої шматочки безкоштовно, а хлопці мають заплатити за ласощі по монетці, щоб дівчата могли купити собі стрічки. Після цього настає час вечері, яку готують дівчата. Основною стравою є вареники з капустою, бо триває піст. Хлопці ж приносять горілку, щоб пригостити дівчат і віддячити їм за солодку калиту. Під час вечері також проводять ворожіння. Дівчина наливає в блюдце вина або меду з водою, кладе туди перстень і змушує свого хлопця дістати його губами. Якщо хлопець зможе витягти перстень і не намочити носа, то його чекає щасливий шлюб. На столі цього дня обов'язково мають стояти вареники. І наші пращури так робили. Протягом року вареники часто були не лише смачною стравою, а й важливим елементом народних обрядів, особливо під час святкування Андрія. На варениках, крім всього іншого, ворожили. Найпопулярнішим методом був такий. Значить, готували вареники з секретною начинкою, кожна з яких мала своє передбачення. Цей обряд був такою грою з долею, яка допомагала заглянути в майбутнє. Начинки обирали ретельно, кожна мала особливий сенс. Варення, як начинка, символізувало палке кохання, нагадуючи, що попереду можуть бути теплі та пристрасні стосунки. Горох натякав на подорожі та можливість гарного відпочинку. Зерно вважалося символом фінансового благополуччя, передбачаючи зростання доходів. Родзинки у варенику були ознакою кар'єрного зростання і професійного успіху. Карамелька обіцяла нову романтичну зустріч або відродження пристрасті у вже існуючих стосунках. Журавлина, на жаль, означала нерозділене кохання. Каблучка у варенику натякала на швидке весілля або міцний шлюб для тих, хто вже одружений. Лавровий лист у варенику обіцяв славу та визнання, можливо, в професійній сфері або в суспільному житті. Мак у варенику символізував сльози, але й ці сльози могли бути як від радості, так і від смутку. Монетка у варенику вказувала на приємну несподіванку або неочікувані фінансові надходження. Ну і зрештою морква в якості начинки у варенику передбачала міцне здоров'я.
Залежно від того, з якою начинкою кому діставався вареник, людина вірила, що саме це і чекає її в новому році. Серед численних дівочих ворожінь на Андрія на майбутнє особливе місце займають ті, що нагадують давні землеробські обряди – засівання, боронування та інші роботи в полі. В сільській культурі зерно завжди символізувало родючість, оновлення та початок нового життя. В селах Дрогобицького повіту перед святом Андрія молоді дівчата збиралися разом для незвичайного обряду. Вони під покровом ночі кидали у вікна домівок, де жили хлопці, попіл, полову або конопляне насіння, промовляючи наступне «Андрію, Андрію, коноплі сію». Після чого стрімко втікали, щоб їх ніхто не помітив чи не наздогнав. Цей жартівливий ритуал мав на меті привернути увагу майбутнього нареченого. На Гуцульщині існувала ще цікавіша традиція. Після вечері на Андрія дівчина скидала сорочку, клала на шию чоловічі штани, а пояс затискала зубами, так, щоб кінці звисали з боків. Промовляючи «Андрію, Андрію, коноплі сію, гадками волочу, віддаватися хочу. Дай мені знати, з ким їх буду брати». Вона нахилялася до землі так, щоб бородою торкатися землі, наче боронуючи свій шлях до майбутнього. Дівчата, які прагнули дізнатися свою долю, часто вдавалися до цікавих обрядів, що мали викликати віщі сни. Вірування свідчили, який хлопець насниться, з тим і судилося створити сім'ю. З приводу засівання конопель було безліч варіантів, як цей обряд проводився. І от ще один обряд, от такий записано в такому варіанті, що дівчата збиралися в одній хаті, так само скидали з себе весь одяг, йшли на дровітню, де символічно сіяли коноплі, знову ж таки промовляли те саме «Андрію, Андрію, я коноплі сію, дай ми Боже знати, з ким їх буду брати». І цей ритуал супроводжувався не тільки ворожінням, а й веселощами. Бо хлопці, спостерігаючи потайки за процесом, іноді викрадали одяг дівчат і вимагали викуп у вигляді поцілунків. Сміливі дівчата, віддаючи належне традиціям, погоджувалися на умови, закріплюючи таким чином свій новий статус наречених. Ще цікавішим був момент заволочування посіяного. Дівчата боронували, ну, в лапках, коноплі своєю сорочкою, а хлопці, сидячи збоку, з цікавістю спостерігали за цим процесом, використовуючи нагоду для жартів та залицянь. Вірили, що цей обряд допоможе дівчатам побачити уві сні майбутнього чоловіка. Але це ще не все, як засіяли дівчата ці коноплі, дуже важливим було те, що відбудеться наступного ранку вже на Андрія. І придивлялися дуже уважно, що відбувається з цим насінням. Тож, якщо насіння визбирувала курка, це був поганий знак, а от якщо півень, то був добрий знак. Найбільш обнадійливим було, якщо на стріху прилітав горобець. Це означало, що дівчина скоро вийде заміж.
Не менш захопливим було інше ворожіння, коли дівчата вдосвіта сіяли льон на стежці біля хати, примовляючи: «Андрію, Андрію, на твій день льон сію, дай мені, Боже, знати, з ким го буду брати». Якщо після цього стежкою проходив хлопець, це було передвістям швидкого весілля. А якщо ворона, наприклад, то доведеться ще рік чекати. Ще один цікавий вид ворожіння з використанням зерна полягав не лише в засіванні, а й в слуханні віщих голосів, які мали підказати, з якого боку чекати сватів. В ролі провісників долі часто виступали домашні тварини, зокрема собаки. У селі Гачава Кошицького округу цей обряд проводили в день святого Андрія. Після обіду дівчата разом із хлопцями вирушали на найвище місце за селом, на гору чи скелю. Там парубки розпалювали вогнище, а дівчата, що прагнули дізнатися свою долю, розсівали навколо нього льон і кидали до багаття кички, солому, яку приносили з дому. Після цього всі стрибали через вогонь, співаючи пісні, в яких зверталися не лише до святого Андрія, а й до тварин, наділених віщими здібностями. Особливою частиною обряду було ворожіння на сватів. Дівчата і хлопці ставали колом на вершині гори. Дівчата сіяли насіння по снігу і співали пісні. «Гей, Андрію, Андрію, конопильки сію, ти дай мені, Боже, знати, з ким їх буду брати». Після кожної пісні вони завмирали в очікуванні, дослухаючись, звідки пролунає перший звук. Якщо собака загавкала з якогось кінця села, або луна відбивалася від певного боку, вважалося, що саме звідти прийде наречений. Крім того, кожна деталь обряду мала свою символіку. Кички, які дівчата кидали у вогонь, означали відмову від старого життя та очікування на новий етап. А співи і стрибки через багаття символізували очищення і готовність до змін. Що не можна робити тридцятого листопада? тридцятого листопада, в день Андрія Первозванного, існує ряд традиційних заборон, яких варто дотримуватися. Перш за все, звісно, сьогодні заборонено сваритися. Дуже веселий день, дуже позитивний, на такому, на підйомі він має бути. Того не можна сьогодні лаятися, не можна лаятися, особливо з близькими людьми, не можна сьогодні сваритися подружжю, не можна лаятися з родичами, так само не можна сваритися з друзями. Вважається, що будь-яка сварка в цей день може принести тривалі негаразди в сім'ю або відносини між близькими людьми, а також негативно вплинути на взаємини. Крім того, сьогодні важливо утримуватися від лихослів'я та пліток. Лайка й погані слова в день Андрія можуть не тільки заплямувати душу, але й відвернути допомогу святого в молитвах про здоров'я і добробут. Навіть якщо ви стали свідком негативних розмов, краще утриматися від участі в них, аби зберегти душевну рівновагу та чистоту думок.
Забороняється сьогодні займатися важкою роботою по дому. Це стосується прибирання, прання, якихось ремонтних робіт, ну або будь-якої іншої фізично виснажливої діяльності. Вважається, що таким чином можна втомити удачу, яка повинна супроводжувати людину в цей святковий день. Ще одна цікава заборона стосується рукоділля, шиття, в'язання, вишивка та будь-яка інша е, майстерність, майстрування, якийсь вид майстрування сьогодні під забороною. На Андрія не можна займатися рукоділлям, бо це означає заплутати рибальські сіті святого. Вважається, що це може накликати немилість апостола, який вважається покровителем рибалок і моряків, і тому може позбавити людей свого заступництва. Сьогодні іменини в таких людей Іван, Ян та, звісно, Андрій. І Андрій – це ім'я грецького походження, воно означає мужній або сміливий. Люди з цим ім'ям зазвичай вирізняються своєю рішучістю, відвагою та лідерськими якостями. Андрії часто є енергійними та амбіційними особами. Вони прагнуть досягти успіху у всіх своїх справах. Особи з ім'ям Андрій зазвичай мають сильний характер, здатність приймати складні рішення і вести за собою людей. Вони цінують чесність і справедливість, намагаючись підтримувати гармонію в стосунках з оточуючими. Андрії часто є надійними друзями та партнерами. Вони готові підтримати близьких в будь-якій ситуації. Ну, шановні глядачі, на цьому ми залишаємо листопад дві тисячі двадцять четвертого року в історії. І вже завтра будемо з вами зустрічатися у грудні. першого грудня дуже цікавий день, це Наума. Про нього дуже багато згадок в старовинних книжках, в етнографічних джерелах. І поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити вже завтра. Ну а сьогодні у нас свято парубочої долі. Хлопцям, як я вже сказала, можна бешкетувати сьогодні, тому якщо вони десь там ведуть себе, ну, не дуже <laughs> якось е, пристойно, ну, нехай, дозвольте їм сьогодні цю невеличку вольність, нехай відпочинуть як слід. А я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Слава Україні! Дякую вам за перегляд і будьте здорові! До зустрічі завтра!